Усім привіт! Скоро пробіг на YTO двісті сорок чотири SX досягне позначки сто мотогодин. І по регламенту потрібно буде міняти масло в двигуні. І це питання мене дуже сильно турбує, тому що трактор новий і хочеться залити якісне мастило і поставити якісний фільтр. Якість китайського фільтра мене не влаштовує, хочеться поставити якийсь європейський. І паливний фільтр теж замість китайського поставлю якийсь європейський. Але перш ніж це робити, я проведу невеличкий експеримент. Я розріжу ті фільтра, які у мене є, щоб подивитися, що у них всередині. Перший фільтр, який ми розпиляємо, це буде J X нуль сім нуль вісім. Це фільтр, який стояв на тракторі з заводу. Ось його номер. По розмірам він, получається, сімнадцять і один, це посадочний діаметр. Діаметр резинки шістдесят один, зовнішній діаметр сімдесят вісім і два, висота сто вісім. Продавці, які пропонують замінник цього фільтра, е, дають фільтр W B сто сімдесят вісім. На ньому пише, що різьба три чверті на шістнадцять дюймів. Тобто оцево фільтр мановський три чверті шістнадцять дюйма. І цей замінник, який дають нам продавці, три чверті на шістнадцять дюйма. Але тут діаметр сімнадцять цілих одна сота, тут сімнадцять цілих чотири сотих. Я хочу сьогодні розрізати різні фільтра. Оцей, наприклад, є компанії Wix. Номер його V L сімдесят шістдесят вісім, це від Audi фільтр. В них всіх діаметр цього кольця шістдесят, приблизно шістдесят міліметрів, чуть-чуть більше. Розмір різьби посадочної три чверті на шістнадцять дюймів. Я хочу розрізати їх всіх і подивитися, де найкращий, якісніший фільтр. Це буде Wix фільтр.
Це буде мановський фільтр. Мановський фільтр буде. Це буде фільтр фільм, фірми Purflux і оригінальний фільтр Yangdong. Так, що ми бачимо в оригінальному фільтрі? Резиночка дуже м'ягенька. Сам фільтруючий елемент дуже жорсткий. І клапан теж відкривається на дуже жорсткий тиск. На дні дуже багато стружки. Фільтр фільтрує дуже добре. Це у нас фільтр, той, що стояв на тракторі оригінальний, J X нуль сім нуль вісім. Це він стояв на Audi А чотири. Резинка дуже м'ягесенька, м'якша, ніж тут. Так, бумага трошки м'якша, чим на оригінальному юдешному фільтрі. А перепускний клапан нажимається із ще більшим зусиллям. Purflux.
Це знятий фільтр за шостою. Резиночка приблизно в два рази м'якша, чим на юдешному фільтрі. Бумага теж дуже жорстка. Перепускний клапан нажимається важче, ніж на юдешному фільтрі, але легше, ніж на мановському фільтрі. Фільтр Вікс. Ага, він має подвійну кришку. Клапан подачі дуже жорсткий, жорсткіший навіть, чим на юдешному. І він дуже малесенький. Бумага дуже легко провернулася, клей її не тримає. Бумага м'ягесенька. Перепускний клапан нажимається е, легше, ніж в мановському. Якість виконання фільтра самі бачите. Нікудишня. два метри вісімдесят сантиметрів. Фільтр Purflux. Має всередині ось таку сіточку з дрібними дирками. два дев'яносто, так само як віксовська бумага. Мановський фільтр. Сітка велика. Мені здається, що це не оригінал. два вісімдесят, так само як фільтр Вікс. І останній наш юдешний фільтр. Всередині ось така сітка. шістдесят. дев'яносто чотири. Метр шістдесят. Хоч і в цьому фільтрі невеликий фільтруючий елемент, але цей фільтр дуже добре працював. Коли робив перше Т О, на тракторі стояв ось такий во рідний фільтр. Я його замінив. І ця різьба, оце фільтр з Audi. І кронштейн з Audi. Це є паливний фільтр. Накручується прекрасно.
Це юдешний фільтр. Накручується прекрасно, резинка стає прекрасно. Тобто, на майбутнє я замість цього паливного фільтра хочу купити, поставити ось такий, тільки іншого виробника. Тому що тут є ось така штука, яка спускає воду з фільтра. Хто пам'ятає, у мене знизу тут стоять неодімові магніти. Я розріжу цього фільтра і подивимося, що в нього всередині. Розрізав я цього фільтра W B сто сімдесят вісім. І перше, що я побачив. Парам! А де резинка? Пускна, а резинки нема. В юдешному фільтрі вона була. Фільтруючий елемент дуже м'ягесенький. Перепускний клапан надзвичайно легенько нажимається, дуже легесенько. На оригінальному юдешному фільтрі ну, в два рази жорсткіше нажимається, чим на цьому W B сто сімдесят вісім. Так, фільтруючого елемента на W B сто сімдесят вісім трошечки більше. А розмір фільтруючої бумаги цього елемента метр нуль п'ять. Тому рекомендую, не беріть оце китайське гамно. Краще візьміть або оригінальний юдешний фільтр, але він коштує чотириста п'ятдесят гривень, а цей сто сімдесят п'ять. Або візьміть нормальний автомобільний фільтр німецького виробника. Спеціально не скидав магніт. От він. І дивіться, що всередині. Хто казав, що магніт не буде примагнічувати? Бачите? Скільки металевої стружки він назбирав. Так що магніт дуже добре працює.